В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В цій відомій історії про жінку Хананейку, яка проявила неабияку мужність у своєму питанні, нас дивує той момент, що Христос промовляє такі слова, такі жорсткі, такі тверді, не поспішає їй з допомогою і, здається, відмовляє їй в цій допомозі тільки тому, що вона є не ізраїльтянкою. Що ж насправді відбувалося там? По правді кажучи, однією з місій, цілей, призначення Месії Христа було в першу чергу те, що Він, прийшовши, воплотившись, Він сповнював закон і пророків. Він підтверджував те, що Бог від самого початку свого звернення до людей, ще з початків того завіту, того фактично договору, угоди, як в тих словах своїх, які він промовляв і до Авраама та інших наступників, коли він давав пророче слово пророкам, які звертались і взивали до народу ізраїльського, коли він з покоління в покоління підігрівав ту віру, що з часом таки прийде Месія Спаситель, прийде повнота часу, і він з'явиться, і Царство Боже наблизиться. І ось Христос, Месія, в першу чергу про це ішов звіщати серед всього свого народу. Він своїми діями, своїми словами, своєю проповіддю підкреслював, що Господь є вірний своєму слову, що Він не втрачає надію на ізраїльський народ, покликанням якого є те, щоб він сам прийняв Христа всеціло, щоби сам Ізраїль став тим надійним, плодючим насінням, через який прийде спасіння на весь світ, на всі народи. Але, як бачимо з Євангелія, раз по раз не все так складається, як спочатку планувалось поступово і покроково. Бо час від часу Христові зустрічаються ті люди, які мають неабияку віру, неабияку твердість, справжню наполегливість і, здається, випереджають час. І однією з таких людей була ця жінка Хананеянка. Вона в своїй біді, в своїй любові до доньки не зупинялася ні перед якими перепонами, а таких могло бути багато. Бо в ті часи, коли Було певне несприйняття, інколи пряма ворожнеча, і релігійні традиції різні, і культурні різні, і стільки всього різного, що шансів було мало, щоб вони взагалі зустрілись. В цій історії, яка має настільки багато спільного і паралельного із історією, відомої нам про Самарянку, із інших фрагментів життя Спасителя, коли він зціляв дітей чи слух тих людей, які до нього звертались, особливо винятковим є саме віра, велика наполегливість тої жінки, яка себе справді показує як міцною, справді залізною особистістю. Бо вона не зупиняється ні перед чим. І особливо, здається, дошкульними були б їй і дії, і слова Спасителя. Бо коли вона чує, що недобре взяти хліб і віддати щенятам, в цих жорстких словах вона розуміє, кого Христос має на увазі під тими дітьми. Це той Ізраїль, на якого Господь ще все ж таки плекає надію. Але вона застосовує цю ситуацію особисто до себе, до своєї біди, і вона просить, вона наполягає, що і вона навіть в статусі щеняти має право хоч на якусь крихту, хоча б на якусь долю того хліба Господнього, бо вже тієї крихти малесенької, вже її буде достатньо, щоби Господь своєю великою благодаттю огорнув її горе, їй допоміг. Та віра настільки є міцною і великою, про яку і засвідчив сам Христос, яка дозволяє перейти багато меж. Ця самарянка вже тоді, коли і оточення Спасителя, і апостоли, які були поруч, та й навіть сам Спаситель ще все ж таки не були готові до Голгофи, ця жінка вже тоді просила, фактично вимагала Воскресіння і навіть П'ятидесятниці. Вона забігала наперед своєю палкою вірою і своєю великою наполегливістю. Наполегливість і ще раз наполегливість. Це та якість, якої нам всім так не вистачає. І тому для кожного з нас ця віра і наполегливість цієї жінки, хананеянки, є великим нагадуванням, щоб і в нашому житті, на кожному кроці, попри всі перепони, які ми зустрічаємо, ми маємо бути цілеспрямованими. Бо все починається із простого, коли ми спочатку запланували чи то похід до храму, чи добру справу, по дорозі нас все ж таки час від часу зустрічають спокуси.
Переступаючи поріг храму, ми не хочемо, щоб нас відволікали від духовного, приймаючи особливу участь в якихось чужих ініціативах, ми хотіли би, щоб кожна навіть добра справа була завжди зручною, комфортною, а в житті так не буває. Життя завжди вносить свої корективи, і ми покликані всі ті спокуси долати. І приклад цієї жінки для нас є важливим і визначальним, бо Господь, підтверджуючи, що ця жінка має дуже велику віру, для кожного із нас нагадує, що і ми покликані мати таку саму стійкість, таку ж саму наполегливість, яку мала вона, бо саме завдяки такій праці, такій вірі і торується те бажане, про що ми просимо, про що ми мріємо, про що ми благаємо і над чим ми працюємо щодня. Ця наполегливість і дає нам успішність по життю. Ця наполегливість дає нам надію на те, щоб всі наші прагнення, наші благання, наші молитви перед Богом отримали своє здійснення, яке і вона в свій час отримала. Тому будемо плекати цю одну з найважливіших якостей – наполегливість, щоб і для нас були відкриті врата царства, можливість вже своїми зусиллями, опираючись на свою віру, крокувати до Спасителя, який просить, щоб ми відкрили для нього серце і прийняли його до себе. Амінь.